Поки росіяни боялися німецьких таурусів, до них пристроїлися ззаду. Наше ПВО отработає, вичитаєте. Атработи. Невро, розхуяріне наші стратегії бля. Дівносто п'ятий 22 вторий. Нас просто сьогодні, атимілі, нахуй. Ми все лохи, блядь. Нам дали сьогодні зайщику, Сука сьогодні ми зафіксуємо в історії, як ті, хто вважав себе непереможними, втратили 34% чотири дальньої авіації за один день від звичайних FPV-дронів. Ми ж блін держава і ядерна в тому числі. Ми Морускі чорні нам, чо нам боятися? нас просто сьогодні, атимілі. Ой, ми всі лохи блядь! Наші не блядь, ні з чим. 1 червня відтепер на Росії слід вважати не днем захисту дітей, а днем малюка. Якщо ви раптом пропустили, що сталося 1 червня на Росії, то якщо коротко, то ну, хуже вже не буде. І Бац, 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 бац. А якщо не коротко, то СБУ провела спецоперацію павутиння. Майже 120 дронів привезли на вантажівках до чотирьох російських аеродромів, на яких базувалися стратегічні носії крилатих ракет, і вони навели там кіпішу. Дрон злітає з Камазу. Отан копче опять злітіла. Откуда злітає, Нічого не понятно, Ось він, клоун, блять. Це мінти шибає автомата пекій. Тотамата очевидна. Росіяни настільки офігіли від побаченого, що намагалися збити дрони камінням та своїми матюками. Вот такой горит, машина з краю стояла, нахуй, сука. Они тут цепились такой. На ці стоянки, Йово на нахуй. Вот, 4 п'ять коптерів я знімав, блять. І по мені стреляли, і я упал в лужу, нахуй, блядь. что там вони розбирались, розбирались. Короче, все. И их не стало никого нахуй. Да меня заминировали, епта. Если палка разомкнется, я взлечу на воздух. Да это аэродром похоже нахуй. Вот он, блядь. О, хуярит, нахуй, Там еще остатки нахуй, сука. О, пидоры ебаные. Уже до Сибири до нравились нахуй. Ну что это такое, сука? Ну все, пора глушить их нахуй, наглухо нахуй. это за хуй? Все хорошо. Все в абсолютной безопасности. Никакой паники нет. Здесь пиздец. Все, Прямо все, все, взрывают. все... Мама! Мама, еще дроны хуярят. Ой. Где свежий? Леша, нас не убьют? Уязна. Пизда аэродрома. 650 миллиардов дронов все потушили. Никакой опасности нет. Это какой уже один откуда. 11 -й. Смотрите, що творится, я не знаю даже, що це сейчас взорвалось. Знаєте, коли у нас все спокійно, размеренно, стабільно, нам скучно. Застой. Хочеться движухи. Від такої движухи в шоці були і срочники, які не збивали дрони, а знімали відосики. Тут пізда. Тут пизда. Ми подихаємо тут, як тварин. Подихає! У результаті грандіозної атаки на аеродроми було знищено 41 стратегічний бомбардувальник. Але ж патєліку росіянчикам сказали в ворожаних силах Росії. Немає. Всі терористичні атаки були атражені. Жертв серед воєннослужачих і гражданського персонала нет. На дронів вже завершився, але бомбить росіян досі, особливо пропагандистів. Били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса. Если я правильно понимаю, то вообще-то это основание для нанесения ядерного удара. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, блядь. В рот им дали нахуй, сука, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня отымели нахуй. Мы все лохи, блядь. Да сколько, сука, можно-то ебучи ваш в рот, блядь, пидорасы, геи и хуй. Мені очень би хотілося, щоб це не пройшло мимо. Щоб за это понесли відповідальність. хто головою відповідає за ядерну тріаду. Та хто стане винним, довго чекати не довелося. І це срочник, який знімав відео прильотів. Тут пізда. Тут а можна ми розстріляти цього срочника? От вивісти цю сволоч. И перед строем просто расстрелять, как предателю Родины. Ну ты знаешь, это логично, логично. Угу, угу, логично, логично. Не понимают, как же Россия могла так сильно взять в рот и сами великоскрепники. Если после уничтожения стратегической авиации не будет ответа ЯО, накуй всю эту войну. А Путин пидор. Так это, медведь-то уже разозлился? Или еще в спячке? Там охотник пристраивается сзади. Ну і наостанок трохи мемчиків вам для настрою. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глуст до наступних випусків.